Я вам зараз покажу, наскільки ви піддаєтесь впливу просто картинки. Бачите, я стою зараз рівно, і як у вас от відчуття? А якщо я стану ось так, зразу якось незручно, щось пішло не так, да. А якщо я стану ось так, ніби чогось не вистачає, да? А якщо я стану так, дивіться, який чудовий фон і як добре мене видно. І я ж нічого не сказав, нічого не зробив такого, ну, що, щоб змінити щось у вас. Я просто змінив е, задній фон, картинку. І от таким чином, е, такі картинки, вони впливають на вашу підсвідомість, і ви думаєте, щось вам, ну, десь дискомфортно, щось вам не подобається, або навпаки, щось вам подобається і щось е, вас притягує. Просто звертайте на це увагу і завжди задавайте собі питання, чому я так реагую?